Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги традиційний китайський музичний інструмент. Таосюн, який є традиційним китайським музичним інструментом, стане ідеальним вибором для нового хобі. Він виготовлений з якісних матеріалів та має чудове звучання. Він дозволяє виконувати різні мелодії та музичні композиції. Вісім отворів забезпечують широкий діапазон нот та можливість грати в різних тональностях. Таосюн ідеально підходить для вивчення традиційної китайської музики та створення атмосфери.